Карти моїх студентських років. Бачите, які гарні. Багато таємниць знаю. Давайте я зараз подивлюся брюнетки, блондинки і шатенки. Да? <coughs> Як дід Нестер гадав по картам. Він один розклад робив. Ніколи багато розкладів не робив. Зараз методом діда Нестера погадаю. А ну, давайте, що я коротко скажу, що буде випадати. Так, дивимося. Так, задумуємо кожен своє. Задумуємо кожен своє. Ще кави не пила. Тільки приїхала, була на кладовищі з 4 ранку. Я рано люблю вставати. Таке буває, і в 3 ночі встаю. Так, дивимося. Зараз я вам оце як скажу, так воно і буде. Ви знаєте, відьма Ядвіга слова на вітер не кидає. Так, дивимося. Так, тут у нас хто? Ага, тут у нас тут немає, ну я для соколиків скажу. Хто русявий король і хто червовий король. Я зараз скажу, що буде. Так, значить, отримають вісточки. Зараз. Зараз, зараз. Так, додому поприїжджають ваші соколи. Тут дороги, дороги, дороги. Дивіться, аж три дороги випало. Хто чекає військових своїх бубнових, це блондин світлий і русявий. Поприїжджають додому. Тут немає їм небезпек. Так, тепер далі. Хто у нас тут? Так, чорнявки. За чорнявок зараз скажу. Чорнявки, мої красунечки. Ох, вам грядить велике кохання з військовим або з казённым чоловіком. Ну, військовий. Кохання, і не переживайте, не журіться, бо він вас кохає, дуже кохає. Дивіться, яке кохання. Тут ваше кохання ніхто не розрушить. Це для чорнявок. І не переживайте. Так, далі дивимося. Це для чорнявок. Своїм методом. Це метод діда Нестора, і я як оце і собі як кину оце на такий розклад. Зразу все ясно. Так, русяві. Русяві і рижульки мої. Дівчата, якась неприємність буде невеличка, але щоб ви знали, за ваші хлопоти, що ви хлопочете, що ви собираєтеся робити, воно сразу не вийде. Може, хтось якийсь кредит або деньги хоче взяти, <clears throat> зв'язане з грошима. Сразу не вийде, бо неприємність випала. Але я вам хочу сказати, це зразу не вийде. Пізніше вийде, бо ви договоритесь, бачите, і вам радість буде за хлопоти. Тобто, щоб знали, зразу не виходить, пізніше вийде. Це для русявих і для рижульок. Тепер для блондинок, ну і для мене теж. А ну, дивимося.
Для блондинок, для білявочок. Це і для крашених, і для натуральних. Ой, така гарна була б зустріч з оцим. Ну, він багато <laughs> чеше, багато бреше, багато обманює. Не довіряйте, красунечки мої. Ні, це нечесна людина, нечесна, обманчива, багато любить лапши вішать. А от надалі, пізніше, це пізня дорога або далека дорога, тут вам іде кохання. Але не з оцим, це брехун. Викидайте його, бо блондинки гарні, яркі. І взагалі в мене всі ластівки мої красуні. Я вам хочу сказати, що от таких, ну, буду називати, ой, козлів подалі. Бо у вас при поздній дорогі пізніше. Не цей місяць, не слідуючий, пізніше, от через 3 місяці, а отут буде кохання. І це також відображається для крестових королів. От крестовим королям вас дуре оця блондинка, якщо на короля, якщо для соколика, вона вас дуре. А блондинок, дамам, дуре оцей король. А тому що в дальнішому у вас гарне кохання буде. Інше, яке закруте, <laughs> заверте. І отут дійсно любов, дійсно задоволення. А ну напишете, сподобалось чи ні. Це старим методом діда Нестора по своїм картам студентських років.